Що ж, дізнаємося, хто з нас найкращий кейпоп-гурт. Вперед! Ну ж бо здивуйте нас. Посуньтеся, дівчата. Виступають профі. Ми перемогли. Саджа Бойз найкращі. Бувайте, невдахи. О, ні. Наша лялька. Її зруйновано. Це все через вас, зухвалі Саджі. Що, наш голос зник? Наші голоси повернуться, якщо ми знову виготовимо нашу ляльку талісман. Це чудова ідея. Вперед до роботи. Куди вона поділася? Я принесла нам будівельні матеріали. Розпочнімо наше кейпоп-будівництво.
Yes.
Ова, чудово! Ми молодці. А голосу все одно катма. Ляльці потрібна така сама куртка, як у тебе. Мені спала на думку ідея. Ось така курточка. Та вона геть крихітна. Маєш рацію. І що вдіяти? Я дістала нам каток.
Yes.
Отак. Добре. Один рух і все готове. Ова! Величезна куртка. Оце відповідний розмір. Як її тепер підняти? Заважка. Що? Поглянь, що маю. Підйомний кран нам стане в пригоді. Я миттю підніму цю важелезну куртку. Ова! Трохи рівніше? Юху, молодець, Румі. Залишився завершальний штрих. Куртка готова, дай п'ять, подружко. Щось не те з обличчям. З яким обличчям? Про що йдеться? Ляльці потрібне справжнє обличчя, бо вона на вигляд наче моторошна примара. Маєш рацію. В мене якраз виникла чудова ідея. Ова, ти геніальна. Ось усі обриси обличчя, що нам потрібні для роботи. Чудово! Я їх надійно зафіксую на обличчі. Ось так. Чудово! Те, що треба. Ой, одне око косить. Треба підправити. Тепер чудово. Ми впоралися. Так, коса вже ж. Нашій ляльці також потрібна зачіска. Відкриваємо власний перукарський салон. Вперед!
О, ні. Тут ще сила-силенна роботи. Ми не впораємося. Хвилинку. Маю велику ідею. Ми миттю зробимо зачіску. Чудово. Ха-ха. А! Отакої. Зараз виберу інший режим. Ова! Зачіска пречудова. Ідеальна коса. Дай п'ять перукарку Румі. Дівчатка, мені потрібен макіяж. А вже ж, але де нам взяти косметику? Я миттю принесу власну косметичку. Я залишила косметичку у своїй шафці. Чудово, ось вона. Леле, але де всенька косметика? Складніше, ніж я уявляла. Що відбувається? Тепер ви будете моїми. Я вас вкраду. Допоможіть. Ні, мушу врятувати іграшки. Ані руш, демоне. Забирай іграшки, я здаюсь. Чудово. Чи у вас все добре, бідосі? Друзі, слабших треба захищати. Дякую за допомогу. Ти врятувала нас від демона. Це дуже зворушливо. Ми також тобі допоможемо. Ой, що ти надумала, пташко? Ова, що там? Це ж чарівний пилок. Цікаво, як він діє. Ова, величезна помада. Саме те, що мені потрібне. Чарівний пилок ловлю. Що? О, що там відбувається? Гаразд, зрозуміло. Оу, дякую. Ви мені неабияк допомогли. Поглянь, що маю. Чудово, візьмемось до макіяжу. Трясця. Чи все добре? Що? Це ж наша улюблена пісня. Вперед! Нам потрібна іще одна пара рук. Привіт, дівчата. Чудово, чи допоможеш нам щодо макіяжу? А вже ж! Ова, ідеально. Успіхів, дівчата. Можна й причепуритися. Ми чудово попрацювали. Дай п'ять. А вже ж, ляльці потрібні візерунки на куртці. І де їх взяти? Схоже, це підказка. Дякую, велика Румі. Куди це я зайшла? Гадаю, я знову щось переплутала. О, що там за звуки? Агов, чи потрібна допомога? Леле, що за монстр? А! Леле, не хотів тебе налякати, перепрошую. Давай руку. Гаразд, дякую. А що ти робив у шафці? Я хотів пообідати, та не зміг дістати собі їжі. Чи ти часом не знаєш, де мені взяти такий візерунок? Я допоможу, якщо ти допоможеш мені. Згода? Гаразд. Я відчуваю якийсь запах. Він іде звідси. Відкривайся. О, ні, я назавжди лишусь голодним. Зачекай хвилинку. І я.
Прошу. Ось твій обід. Ммм, смачнюща рибка, обожнюю таке. Не так швидко, пам'ятаєш угоду? А вже ж миттю все буде. Трум трік. О! Ось, так підійде. Дякую. Тримай рибку. Неймовірна смакота. Хороший котик, дякую тобі. Так яскраво, нічого не бачу. Що там? Ова, тут сила силенна всього. Це мені стане в пригоді. І як мені склеїти цю аплікацію? Скучила за нами? Привіт! Я рада вас бачити, друзі. Яке завдання цього разу? Мушу склеїти цю аплікацію, але не знаю, з чого почати. Не переймайся, ми хутенько все зробимо. Трум трік. Ова, неабияке завзяття. Чудово, мені подобається. Що це? Гадаю, це мало мати не такий вигляд. Гаразд, доведеться все робити самотужки. Ось і інструкція. Залишилося хіба скласти цю мозаїку за номерами. Гаразд, зрозуміла. Дякую, почнімо. Друзі, підкажіть, куди слід приклеїти цю частину? Напишіть у коментарях. Де ж розташувати? Ось тут? Гаразд. Ова, мені вдалося. Втім, мені потрібні дві такі аплікації. Трум трік. Чудово. Дякую за допомогу, друзі. Що? Хто там плаче?
Pioniro Golubiro.
Мені нема чого поїсти. Бідося, що трапилося? Я страшенно зголоднів. Чи маєш бодай трохи їжі? А вже ж. Тримай мою локшину. Смачного. О, ти мене врятувала. Навіщо паличка, якщо маю дзьоб? Хлопці, дбайте про тварин. Бувай, друже. Поглянь, що маю. Аплікації для рукавів готові. Приклеймо їх. Чудова ідея. Ова! Я ожила? Привіт! О, ні, я страшенно зголодніла. Леле, що вдіяти? Мусимо нагодувати ляльку, то вона знову оживе. Чудова ідея. Однак нам потрібен більший рамен. Збільшимо цю порцію.
Wow.
Поглянь, вдається. Гадаю, я передала куті меду. Все одно смачно. Гаразд, нумо до плану Б. Збільшувальне скло. Працює. Тримай локшину, Міро. Зараз я її збільшу. Тримай рівніше. Вдалося! Ува, ти впоралась! Стільки смачної локшини. Ще й палички відповідного розміру. Тримай. Тепер ми можемо нагодувати нашу ляльку. Смачного. Цю локшину порозкидало скрізь. Гаразд, я впоралась. Поглянь, ляльці потрібні такі напліччя з шипами. А вже ж, зробімо. Готова?
Виріжмо їх із картону. Трум трік. О, так. Покажімо цьому картону, хто тут головний. Вдається? Так. Що? Ми зробили лише два шипи? Цього недостатньо. І що нам вдіяти? Я вже втомилася. Фух. Що? Супер, Голубіро, поспішає на допомогу. Ова, такий крутезний. Допоможе нам зробити більше таких шипів для куртки. Гаразд, нема питань. Миттю все зроблю. Ова! Дзьоб – це ідеальний інструмент. Він дивовижний. Готово, прошу. Ова! Додамо два наших шипи. Ідеально. Завжди радий допомогти. Дякую, Голубіро. Прикріпімо це до куртки. Ідеально. Потрібна ще підвіска. Я бачила тут щось подібне. Не хвилюйся, я знаю, де її взяти.
Oh. Wow.
А вже ж, ось ця медаль.
Yes.
Це моє, не чіпай. Добрий день, чи можна мені взяти вашу медаль? Будь ласочка, мені дуже треба. Хочеш мою медаль? Не так швидко. Я заслужила на неї. Я стала танцюристом року. Хочеш цю медаль, станцюй крутезніше за мене. Гаразд, виклик прийнято. Музику.
Yes.
Подивимося, що ти вмієш. М, непогано, не зупиняйся. А цей біт качає. Оце так вайб. Браво, розумниця. Ти заслужила на цю медаль, вона твоя. О, щиро дякую. Я дуже рада. Бувайте. Зичу успіхів. Ха, пощастило, що я ще й співачка року. Так, це сюди. О, Міро, ти вже танцюєш? Аріва, лялечко. Румі, як успіхи? Поглянь, я знайшла медальйон, просто точнісінько мій. Ова, це крутезно. Приміряймо його. Ова, ідеально. Це відбувається. О, так яскраво, мої очі. Ти ожила. Дякую, дівчата, тепер я з вами. Саме час заспівати нашу улюблену пісню. Раз-раз вперед. Ова! Ось і вони. Ха-ха. Ова, наш голос знову повернувся. Заспіваймо ще раз. Ха-ха. Ні, твій голос буде моїм. Ось і все, мисливице, ти своє відспівала. Ми не дозволимо такого. Ми битимемося. Ось із цим. Що? Це ж демонічна магія. Я заберу твій меч, Люба. Я його наздожену. Румі! Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.